Всім привіт! Це друге відео з нової рубрики по сервісу МП-Online «Питання-відповідь». Багато наших клієнтів працюють в конструкторських програмах, а багато ні, а вручну вносять деталювання та інші додаткові обробки. Саме в таких випадках дуже важливо економити час. Тому питання, яке часто звучить, чи є готові шаблони в обробок в МП-Online? Наша відповідь – є. І давайте розповім, як ними користуватись. Розпочнемо з того, що в конструкторі наявні шаблони до наступних обробок: свердління, пазування та вибірка чверті. Розглянемо на прикладі. Маємо деталь, яка буде слугувати полицею в кінцевому виробі. Для того, щоб в подальшому закріпити її до боковини, потрібно виконати сверління, наприклад, під мініфікс та шкант. Натискаємо на сверління та обираємо «Створити за шаблоном». Або ж обираємо шаблони і додаємо тут. Полиці варто виконати сверління в торці та на площині, тому застосовуємо шаблон номер 65 Мініфікс плюс шкант. Обираємо сторону обробки. Якщо сверління мають виконуватись по лівій стороні деталі, то перше слово має бути ліва, та обираємо прив'язку від кута. Вказуємо кількість шаблонів. Сверління під один мініфікс та шкант – це один комплект, тому кількість 1. Зазначаємо відступ, сторону сверління, а саме ексцентрика, обираємо довжину штифта мініфікса і довжину шканта. Додаємо. Бачимо, що в нас додалось одразу два шаблони з однаковими відступами. Таким самим методом можна додати сверління і на протилежній стороні. Дану полицю потрібно закріпити до боковини, тому і в ній варто виконати сверління, але вже на площині. Обираємо шаблон номер 66 Мініфікс плюс шкант відповідна частина. Зазначаємо сторону обробки, наприклад, нижня від лівого кута. Кількість по стороні, відступ, зсув та сторону сверління. Якщо буде застосовуватись інша фурнітура, то обираємо інший шаблон. Наприклад, якщо кріплення має відбуватися лише на конфірмат, обираємо шаблон номер 62 конфірмат або шкант в торці. Або, якщо це обробка на площині, то номер 63 конфірмат або шкант, лицева зворотня сторона. Існують також шаблони під рафікс, полицетримачі, завіси тощо. Розглянемо, які шаблони пазування існують в МП-Online. Наприклад, потрібно додати паз під ХДФ. Натискаємо на пазування Та обираємо «Створити за шаблоном». Сині трикутники позначають сторони деталі, на яких має виконатись паз або чверть. Наприклад, потрібно виконати паз по верхній стороні деталі, тому працюємо в даному полі. Зазначаємо сторону обробки та обираємо шаблон. Дане значення відповідає за ширину, дане – за глибину, дане – за відступ до початку. Обираємо шаблон і додаємо. Перейшовши в історію операції, можна переглянути, як виглядатиме такий паз на кресленні. Повернувшись в загальний список деталей, бачимо, що з'явилось позначення доданого шаблону цифрою та кольором. Для зручності такий шаблон можна додати і тут. Перейдіть до шаблонів пазування, знайдіть доданий та відредагуйте його. Також в даному місці можна створити і власний шаблон, який буде актуальний лише в даному замовленні. Для видалення обробки натисніть дану позначку тут, або ж перейдіть в деталь, історію операцій і видаліть тут. Особисто я вважаю, що це дуже зручна функція. Сподіваюсь, що і ви переконались в цьому. Обов'язково спробуйте скористатись шаблонами під час роботи в конструкторі. А якщо виникатимуть запитання, ми завжди на зв'язку. Номер залишаємо під відео. І не забувайте про те, що ви завжди можете записатись на додаткове безкоштовне навчання по сервісу МП-Online.